Привіт мудрим і небайдужим. Хайп навколо тарифів від Трампа не вщухає. Українців тупо розводять, налаштовуючи їх, вказуючи начебто на недолугість Трампа. Насправді все не так. І я тому вирішив відповісти на коментар під моїм відео, який говорить про те, що от поверне 100 тисяч робочих місць, але товари для американців стануть на 30% дорожче. Друзі, яка вам різниця, українці? Яка вам різниця, скільки буде коштувати товари для американців? Чому так українці люблять рахувати чужі гроші і вказувати іншим, як їм треба жити? Бо це вказування, воно, ну, на жаль, притаманне слов'янам, і ми самі від цього страждаємо, тому що нам росіяни вказують і кажуть, що хто вам дозволив так хорошо жити. Пам'ятаєте цю надпис, ну, звісно. Яка різниця, що в Америці? Трамп, повірте мені, для американців робить все правильно. І американці, якщо не буде робити Трамп все правильно, з ним самі розберуться. Просто налаштовують українців соросятина і ті всі, які ведуть боротьбу з сьогоднішньою адміністрацією Білого дому, створюючи таку, знаєте, химеру з дій Трампа. О, який він страшний, лихий. Для себе, для Америки він не лихий. Так, від його політики постраждають європейські країни, постраждає Китай, постраждає Азія. До речі, Україна тільки виграє, тому що наш експорт в США менше 2%. Менше 2%. І ці тарифи, які в тому числі будуть стосуватися і України, бо в Україні діє ПДВ, в США не діє ПДВ. Ще раз тим розумникам, які мені пишуть, я все-таки рекомендую загуглити і знати, як побудована податкова система в США, як побудована у нас. У нас європейська з ПДВ. Тому Трамп вирівняв і той дисбаланс ПДВ. І, до речі, якщо ви подивитесь, вивчите, там є і дисбаланс взагалі щодо додаткових мит. Ну, наприклад, з Канадою. На товари з Америки мита існували, ну, до цих вже, відповідно, таких додаткових мит від Трампа. А з боку США ні. Ну, а Трамп прийшов, розібрався як бізнесмен і каже: "Стоп, це ж неправильно. Це ж неправильно, так не може бути. Значить, ми вирівнюємо все". І вводить ці тарифи. Ми тільки, українці, виграємо, тому що головний ринок зараз фактично буде недосяжним в зв'язку з падінням купівельного його бажання та у американців, бо європейські товари, китайські товари стануть дорожчі на це мито. Вони будуть автоматично замінені аналогічними американськими товарами, а Китаю, всій Азії, Європі треба десь збувати цю продукцію. І вони будуть розглядати можливість постачання цієї продукції на альтернативні ринки. А наш український ринок маленький, але альтернативний. Тому ми в цій війні, як українці, навпаки, виграємо. Ми, як українці, не як олігархи, які, звичайно, зараз не зможуть експортувати Сировину та Сполучені Штати Америки, тому що ми не експортуємо готові вироби з додатковою вартістю, великою додатковою вартістю. Ми напівфабрикати. І олігархи на цьому, звичайно, заробляють. От вони втратять, можливо, не факт. А українці тільки виграють, тому що китайські товари, товари з В'єтнаму, з Південної Кореї, це побутова техніка, я вам підказую, та? З Європи будуть дешевші. Тому що Європі треба буде десь їх збувати. І вона буде відправляти їх в першу чергу не в США, бо там їх будуть менше купляти, а буде відправляти, доходити вона до нас. І навіть давати, можливо, менші ціни. Тому, друзі, все роблять правильно. Ще один коментар був під моїм відео, я теж хочу на нього відповісти. Чому в Європі українські товари дешевші, українські товари, які вироблені в Україні, дешевше, ніж в Україні? А тому, що у нас недолуга влада, недолуга податкова політика. Тому що, по-перше, іде тиск під час вироблення будь-якої продукції, там і побори, і штрафи, і податкова система. Так потім, щоб реалізувати цю продукцію, ви теж наражаєтесь на небезпеки. Тому закладаєте прибуток, закладаєте торгову надбавку більшу, ніж ця торгова надбавка в Європі, у роздрібній чи в оптовій мережі. Це дуже просто. Всі негаразди в Україні від влади. Від тої влади, яка генерує ці закони, яка маніпулює свідомістю населення, суспільства і налаштовує простих громадян проти підприємців, називаючи нас до сих пір спекулянтами, баригами, ким завгодно. Тільки ці спекулянти і бариги, ви кажете, вони створюють робоче місце. Вони з допомогою організації цього робочого місця генерують валовий внутрішній продукт і розвивають економіку. Так, звичайно, з допомогою робочих рук, робітників і працівників. Але якщо не створити робоче місце, то сам робітник собі робоче місце не створить. Держава не створює теж робочі місця. У нас давно нема вже фактично державних підприємств, є тільки монополії, які розподіляють ресурси і прикурюють на них. Ця вся правда. Тому тарифна війна, я вважаю, вона правильна, повинна сколихнути світ і в якійсь мірі направити увагу на справедливі аспекти, а не так, коли йде перекос. І перекос у нас в Україні чи не найбільше. Тому я з захопленням дивлюся на те, що відбувається в США. Там відбувається справді така вже навіть не прихована революція, яка руйнує старі корупційні, в тому числі і в Америці є корупції, корупційні, застарілі інституції, і на їх базі буде будувати нове. Це, я переконаний, повпливає на Україну, що і ми з допомогою такого прикладу зможемо видозмінитися.
І перелаштувати, а можливо, десь знести і побудувати нове в Україні в частині точно податкової політики, в частині інституційних зв'язків. Тому не ведіться на це. Соросятина, яка засіла, яка звикла паразитувати разом з зеленою злочинною владою, використовує українців в чужій війні. Війні за доступ до ринку, в якій американський уряд, Білий дім, Дональд Трамп, діє абсолютно правильно, з урахуванням національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Прикро єдине, що ми не маємо, і дуже хотілося б, щоб ми мали на владних важелях таких самих патріотів. Не тих, які ходять в вишиванки і кричать «Слава Україні!», а в душі і в діях є останніми покидьками, а ті, які, можливо, навіть без вишиванки і без бравадного крику «Слава Україні!» будуть робити і відстоювати інтереси української нації, української держави, інтереси українського товаровиробника і українського підприємця. Сподіваюсь, до цього колись доживемо, і цим відео я намагаюся пришвидшити прихід того часу. Маю надію, друзі, тому живемо, спостерігаємо, аплодуємо. Чим більше розтормошить США сьогоднішній стан речей, тим краще буде українцям. І в тому числі в частині досягнення миру і перемир'я, якого не хоче наша влада. А у нас іншого варіанту, щоб вижити, на жаль, немає.